Добрий день. Сідайте, будь ласка. Коли я відкриваю двері і заходжу до них, мені хочеться оце все десь видати їм. Вчитель ніколи не може якоїсь інформації, яку він має, тримати в собі.
Відданість і невтомна праця Марії Костик таки дає результати. Її випускники – лікарі, студенти біології, переможці загальнонаціональних олімпіад. На уроках жінка використовує усі сучасні методи, а нещодавно за хорошу роботу пані Марію призначили заучем в школі.
Органічні речовини – це речовини, молекули яких мають скелет.
Тепер рідний для неї клас біології змушена замінити на кабінет зауча. Та рідні до болю книги і старенькі мікроскопи таки переїдуть разом з нею. Тут вона й надалі готується до уроків, запевняє, дітям в додаткових заняттях не відмовляє, але про масове репетиторство у школах вперше чує. Переконує, вчителі на дітях не заробляють.
Звичайно, що в школі ніхто репетиторством так не займається. Ну, але якщо десь просять вчителів і вчителі займаються, я не рахую, що це є щось таке надзвичайно погане для учня, десь дати йому додаткові знання.
Vczyteli вищої категорії зі всіма надбавками за різні сфери в середньому отримують дві тисячі вісімсот гривень. Для них це мізер, адже частина цих грошей йде таки на школу і на саморозвиток.
Знаєте, писав Грінченко, що вчитель не повинен думати, це ще було написано в минулому, позаминулому вже столітті, що добрий вчитель не повинен думати ніколи про подерті чоботи. Проблема ця була і залишається донині.
А це вже урок цьогорічних першачків. У пані Олени за плечима вже чверть століття стажу. Каже, щодня додому після чотирьох уроків ледь доходить. Адже вкладає у ці рудоволосі, чорняві, кучеряві голівки усе, що знає. За гарну працю вчителька від батьків отримує чи не щодня посмішки, повагу та вдячність. Але часто їй від щирого серця дарують подарунки. Для неї найкращий ось цей букет конвалій, зроблений руками мами та учня.
Ніколи я не вимагала і не наголошувала на тому, що би я хотіла від батьків отримати в подарунок. Від чоловіка так, але від батьків ні.
Та найкращим виявом поваги, переконує вчителька, завжди залишатиметься любов її дітей, її учнів та випускників, які вже зараз щиро і з любов'ю вітають її з професійним днем.
Щоб вони добре росли і, ще, і слухались тата і мами, добре вчились і добрі оцінки получали.
Гарну машину, Повара здоров'я, щоб була щаслива, щоб її чоловік не, не нервував.